Сьогодні в випуску: Полісся ганебно звільнила головного тренера команди. Юрія Вернидуба в Кривбасі замінить Юрій Максимов. Судаков на межі переходу в Наполі. Ярмоленко прийняв рішення щодо свого майбутнього в «Динамо». Житомирський клуб оголосив про припинення співпраці з головним тренером Імадом Ашуром та його тренерським штабом, про що повідомила прес-служба клубу. Керівництво ухвалило це рішення після проведення внутрішнього аналізу подій, що сталися в команді сьогодні. До завершення сезону обов'язки головного тренера виконуватиме Олександр Максимов, який раніше працював із юнацьким складом Полісся Ю-19. Нагадуємо, що Імад Ашур очолив Полісся в травні 24-го року. Під його керівництвом команда зіграла 33 матчі, 13 перемог, 11 нічиїх і 9 поразок. Зараз вовки займають п'яте місце в таблиці УПЛ. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Головний тренер криворізького «Кривбасу» Юрій Вернидуб справді серйозно розмірковує над можливістю залишити команду. За інформацією телеграм-каналу Inside UPL, кожен адекватний фахівець захоче працювати в більш стабільних умовах, як з фінансового боку, так і з погляду безпеки. Кривий Ріг, на жаль, досі знаходиться досить близько до лінії фронту, а це важливий чинник для багатьох. Вернидуб не виняток. Саме тому він серйозно замислюється над подальшими кроками. Контракт тренера добігає кінця. Якщо Кривбас не отримає путівку до Єврокубків, постає цілком логічне питання, чи є сенс залишатися. Зацікавленість у Вернидубі на ринку присутня і, схоже, Кривбас поступово готується до зміни. За нашими джерелами, клуб уже звертає увагу на потенційних кандидатів на заміну. Одним із таких варіантів є Юрій Максимов. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Попри відсутність офіційних підтверджень щодо переходу Георгія Судакова Шахтаря до Наполі, процес усе ще триває і, судячи з усього, наближається до завершення. Як повідомляє Tutto Наполі, клубам нарешті вдалося досягти згоди з головного питання – трансферної вартості. Італійська сторона готова заплатити за Судакова 40 мільйонів євро, саме ту суму, яку вони були готові витратити ще рік тому. Нагадуємо, що тоді Шахтар відмовився від пропозиції, вимагаючи на 10 мільйонів більше.
Тепер ситуація змінилася, стверджує джерело. Минулого місяця переговори щодо Судакова підтверджував генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін, який особисто займається цією угодою. Відомо також, що українського півзахисника дуже хоче бачити у складі президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс, який планує серйозно посилити команду перед стартом у Лізі чемпіонів. Вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко поки не планує вішати буци на цвях. Ярмоленко ще не підписав нового контракту з «Динамо», але за моєю інформацією, після матчу з «Колосом» в останньому турі чемпіонату України найімовірніше нинішню угоду на один рік сторони пролонгують. Якщо, дай Боже, зі здоров'ям Андрія все буде добре. При цьому, наскільки мені відомо, новий контракт міститиме в собі одну поправочку, одну умову. Якщо після закінчення першої частини сезону Ярмоленко відчує, що в чомусь уже не витягує або його підводитиме здоров'я, він матиме право прийти до керівництва і відверто сказати: «Дякую, я закінчую». Ось такі умови передбачається зафіксувати в новому контракті, розповів Бурбас в ефірі свого ютуб-каналу «Бурбус». Нагадуємо, що Ярмоленко повернувся до «Динамо» влітку 23-го року у статусі вільного агента. У нинішньому сезоні він провів за київський клуб 30 матчів у всіх турнірах, в яких забив 10 м'ячів та зробив одну результативну передачу. Після завершення ігрової кар'єри Андрій обійме посаду спортивного директора біло-синіх. Нападник «Динамо» Матвій Пономаренко може безкоштовно залишити команду. Чинний контракт Пономаренка діє до січня 26-го року і наразі переговори щодо нового договору не ведуться, повідомляє «Тато таке». Уже після завершення цього сезону футболіст отримає право вести перемовини з іншими клубами. За даними джерела, молодий форвард привертає увагу представників Англії, Іспанії, Бельгії та Португалії. Зокрема, серед потенційних претендентів згадуються Лестер і Вулверхемптон. У поточному сезоні Пономаренко вже провів 5 матчів за основний склад, у якому забив один м'яч, а також продемонстрував вражаючу результативність у команді Ю-19 – 20 голів і 2 результативні передачі в 24 поєдинках. Трансфермаркет оцінює футболіста в 700 тисяч євро. Максим Шацьких незабаром очолить Андіжан на посаді головного тренера, інформує «Динамо Манія». У минулому сезоні Андіжан посів 9-те місце в Суперлізі, але здобув Кубок країни, що дає змогу команді виступати в другому за значенням турнірі АФК Азійській лізі чемпіонів 2. 46-річний Шацьких із 22-го року працював у структурі «Пахтакора», обіймав посади спортивного директора, головного тренера, а останнім часом виконував функції координатора спортивного напрямку.
Причиною звільнення тренерського штабу Полісся стали так звані сьогоднішні події, на які клуб натякав у офіційній заяві. За інформацією телеграм-каналу «Динамо Київ Інсайт», двох співробітників скаутського відділу спіймали на гарячому під час передачі грошей. Звільнення тренерського штабу Полісся громадськість спочатку не звернула увагу на найголовніші слова у заяві клубу – сьогоднішні події. А дарма, саме в них була вся сіль. За нашими даними, йдеться про банальне спіймали на гарячому при передачі коштів двох скаутів клубу. До цього велося негласне спостереження і контроль за передачею клубною службою безпеки житомирян. Все просто. Не забувайте про міліцейське славне минуле власника АТБ, повідомило джерело. Київське «Динамо» після завершення поточного сезону може відправити свого півзахисника Максима Брагару в оренду, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Декілька футболістів «Динамо» майже напевно вирушать в оренду, і першою кандидатурою в цьому списку є саме Максим Брагару. Я чув імена двох клубів, які претендували на його оренду. Перший із цих клубів – ЛНЗ, тому що там головний тренер Роман Григорчук, а при ньому Брагару поки що грав у найкращий футбол у своїй кар'єрі. Другий варіант – це Полісся, тому що там розуміють, що Брагару може закрити три позиції. Але з того, що я знаю, «Динамо» такі пропозиції поки що не розглядають. Хочу спочатку завершити сезон, сказав Співаковський в ефірі ютуб-каналу «Та то таке». У суботу 10 травня відбувся поєдинок 36-го туру англійського чемпіонату між Іпсвічем і Брентфордом. Гості здобули перемогу з мінімальним рахунком 1-0. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк провів на полі весь матч, не відзначившись результативними діями, але отримав жовту картку. Статистичні портали SofaScore і WhoScored оцінили його гру на 6,8 бала. Найкращим гравцем за версією SofaScore став вінгер гостей Кевін Шаде, який забив єдиний гол у матчі та отримав оцінку 7,5 балів. За версією WhoScored найкращим став вінгер бджіл Бріан Мбембо, в активі якого асист і оцінка 7,6 балів. Півзахисник Руху Євген Пастух залишить клуб після завершення чемпіонату. 21-річний хавбек ще взимку досяг домовленості з іншою львівською командою «Карпатами». Інформує телеграм-канал Inside UPL. Згідно з даними джерела, угода вже практично узгоджена і влітку Пастух приєднається до складу левів. Орієнтовна сума трансферу складе 300 тисяч євро. У поточному сезоні Пастух провів 21 матч за Рух у всіх турнірах, де відзначився одним м'ячем і однією результативною передачею. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість в 600 тисяч євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.